Слово іммігрант, воно таке, знаєш, таке важке слово, іммігранти або іммігрант, іммігрант, воно таке дуже. Для мене іммігрант, коли люди кажуть для мене іммігрант, в мене зразу приходить той фільм, можливо, знаєте, русський фільм «Брат», коли він поїхав в Америку, і коли він показує в 90-х роках історію, sorry, 90-х. Взагалі, коли я приїхав сюди, я теж був іммігрантом. Або сказати правильно, я іммігрував сюди. Мої батьки забрали сюди, то ми іммігрували. Ми побачили, мої батьки побачили, що життя за кордоном в Британії буде набагато краще для нас. І ми сюди переїхали в 90-х. Це не тільки я тут, мільйони українців це зробили, не тільки в Великобританію, по всьому світі це зробили. Ми сюди іммігрували, іммігранти. На нас британці, англічани наказували іммігранти. Перед тим, коли я отримав тут документи, як ви живете в Британії, ви знаєте, що тут є форми, коли ви заповнюєте, є бокси. І там є black, British, white other, білий другий. Я завжди писав, я білий, але є другий. І коли вони кажуть, а звідки, коли вони хочуть уточнити звідки, то я вже писав там Ukrainian. У мене не було, у мене ще британського паспорту не було. А коли я отримав британський паспорт, тик, British, British, British легше. І навіть перед тим, коли я ще не отримав, я пам'ятаю, коли я ріс в школі, <laughs> моя мама це завжди казала: «Пиши asylum seeker, asylum seeker». Мені так стидно було asylum seeker казати, коли я ріс. Це стидно, ти ще малий, знаєш, ти росте. Ну і коли 16 років, мені було стидно, коли свої друзів, знаєш, вони там хі-ха-ха, це сміються, це все, asylum seeker. Це стидно. А коли, знаєш, коли получаєш той паспорт або документи, вау, все міняється в тебе, все. І українці, які живуть довго, як я тут, в Британії, навіть за кордоном в різних країнах, зі мною погодуються, бо ви знаєте 100%, що це факт.